Всім привіт! Вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Тігуан в Ерлайні. шістнадцятий рік, два і нуль бензин, сто двадцять п'ять пробігу, автоматична коробка передач, ціна чотирнадцять сімсот. Контакти бачимо, пошкодження фіксую, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять, темно-сірий колір, тринадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят три пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот. Гарна ціна, комплектація преміум плюс, бачимо контакти, покажу пошкодження. Так. Шкіряний салон, панорамний дах, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті сім пробігу, ціна дванадцять чотириста п'ятдесят. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos, дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль дизель, повний привід, автоматична коробка, ціна десять триста. Так, шкіряний салончик, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, два і нуль бензин, так. Комплектація Premium Plus, автоматична коробка, звичайно. Тут контакти до власника. Фіксую пошкодження. Ціна чотирнадцять тисяч чотириста доларів. Так, світленький салончик. Панорамний дах. Є парктроніки та камера. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar, темно-сірий колір. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Ціна чотирнадцять дев'ятсот, пробігу сто дев'ятнадцять тисяч, пишуть. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте, покажу по салону. Тканинний салончик. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс п'ять. В яскравому кольорі. Це дванадцятий рік, модельний тринадцятий, два і два дизель на сто двадцять п'ять кіловат. Вартість автомобіля чотирнадцять дев'ятсот, сто сімдесят одна тисяча пробігу і отут бачимо контакти. Шкіряний салончик, форкоп та парктроніки. Peugeot три тисячі вісім, темно-сірий колір. десятий рік, один і шість дизель, вісім шістсот ціна, сто дев'яносто сім пробігу і контакти ось тут. Форкоп та парктроніки. Нісан кашкай. Так, кашкайчик в чорному кольорі. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять шість пробігу, ціна чотирнадцять триста.
Так, підігріви сидінь, механічна коробка, шкіряний салон та парктроніки. Peugeot три тисячі вісім, сімнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка. Пробіг пишуть оригінальний, в рідній фарбі, ціна вісімнадцять двісті. Нісан кашкай. Кашкайчик одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят два пробігу, ціна десять п'ятсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, підігріви сидінь з форкопом. Так, Renault Kadjar. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири пробігу, ціна сімнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Механічна коробка передач та парктроніки. Honda сі ар ві. дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок п'ять пробігу, ціна чотирнадцять сімсот. Контакти бачимо. Так, комбінований салончик. Автоматична коробка передач, до речі, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, сто шістдесят чотири пробігу, ціна сімнадцять сімсот. Без підкрасів, автоматична коробка, контакти бачимо. Шкіряний салончик, автоматична коробка передач. Kia Sorento. тринадцятий рік, два і два дизель, сто двадцять чотири пробігу, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Повний привід, панорама, пробіг оригінальний, пишуть, контакти є. Шкіряний салончик, панорама. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe-шка по опису. десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять шість пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Повний привід, рідна фарба, автоматична коробка передач. Фіксуємо контакти. Шкіряний салон.
Більше інформації уточнюйте. Нісан Кашкай. Так, Кашкайчик дванадцятого року, один і п'ять дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля, двісті сімнадцять пробігу. Замінено <clears throat> ГРМ на двісті п'ятнадцять, бачимо контакт. Нісан Кашкай. Так, Кашкайчик дванадцятого року, один і шість дизель, сто шістдесят шість пробігу, ціна дванадцять вісімсот. Семимісний, з повним приводом. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Honda сі ар ві. Так, машинка сімнадцятого року, двісті шість пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка, повний привід, хороша комплектація, технічно в гарному стані пишуть. Контакти ось тут. Ціна двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Це дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна чотирнадцять шістсот. Бачимо контакти. Є автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль Швейцарії працює відмінно. Бачу, є сервісна документація. <clears throat> Комбінований салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Prado. Рідко зустрічаються такі екземпляри. дві тисячі восьмий рік, один власник, гарний стан, чотири і нуль газ, бензин, ціна сімнадцять триста. Бачимо контакти. Так, шкіряний салончик. Так, фуркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.